Продовжує нашу програму традиційна рубрика «Новий день гість». Сьогодні у студію завітають Артур Андрущенко і Олексій Юнусов, учасники творчого об'єднання «БезНа», двічі чемпіони ка ве ен Вінниці і Хмельницького, учасники і переможці багатьох всеукраїнських телепроєктів. А поговоримо про участь і досягнення вінничан на всеукраїнських чемпіонатах ка ве ен. Для тих, хто хоче спробувати свої сили у цій справі, така інформація стане у нагоді. Як і обіцяла, в студію до нового дня сьогодні завітали Артур Андрущенко і Олексій Юнусов, учасники творчого об'єднання «БезНа». Вітаю вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Знаю, в ка ве ені ви вже не перший рік. Цікаво, з чого все розпочалося, коли ви вперше вирішили спробувати свої сили у такому жанрі?
Ну так, дійсно, ми вже не перший рік, скоро вже буде як дев'ять років, як створене наше творче об'єднання. Спочатку це була команда ка ве ен, але насамперед хочу сказати, що коли ми розпочинали грати в ка ве ен, саме цікаво, що ми з Олексієм тоді вперше вийшли на міську сцену, на міський рівень, іменно міський рівень, в різних командах на той момент. Саме творче об'єднання «БезНа» вона створилася як команда і була створена як команда педагогічного університету, а саме факультету, по-перше, факультету фізико-математичних наук. А потім вже стала збірною педагогічного університету. Льоша ж тоді представляв зовсім інший університет.
Да, я тоді, ну, як навчався в торговому, мене взяли в команду торгового інституту для того, щоб ми грали. Я, в принципі, грав спочатку не для того, щоб мені КВН подобався, для того, щоб на пари трошечки не ходити, щоб трошечки поблажки були, а потім вже їх і хотів вчитись далі, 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 щоб лише грати у КВН, але потім зрозумів, що можна грати вже і в дорослому житті, чим займаємося надалі.
А можливо, пам'ятаєте свій перший вихід на сцену, який, можливо, у вас був образ, які були враження, перебуваючи на сцені перед глядачами?
Ну, це був КВН більш аматорського рівня, тобто там можна було використовувати запозичений гумор. Це була товста дівчинка з обручем, там теж там нам було кривлятися, крутити цей обруч. Ну от там, ночного дозора шутка, теж вінницької команди.
А ви пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, це особливо було тоді в педагогічному університеті, коли ми створили команду. Команда була створена на основі однієї групи, і першим же номером у нас було, що наша команда вирішила валяти дурака. І я був тим дураком, якого валяли просто по сцені.
А у вас команда «БезНа». Розкажіть, будь ласка, чому, чому така назва і перші кроки ваші у такій професійній?
Ну, якщо Льоша дозволить, то я розкажу, чому саме так.
Дійсно, Артур, чому у нас така назва?
Ну, одного разу перед виходом на сцену нам сказали, назвіться, будь ласка, як ваша команда називається. І насправді у нас не було назви нашої команди, було просто, ми як представляли факультет, ми сказали, що ми команда факультету такого-то, такого-то. А нам сказали, що це не підходить, треба назва команди. І просто сказав, давайте без назви. Пишіть просто БезНа. Без назви розшифровується наша назва.
Так, ви залишили, чи, можливо, були варіанти зміни назви?
Ні, ви знаєте, зміни не було. В дев'ять років ми, мабуть, одна з єдиних команд Вінниччини, яка залишила назву свого, своєї команди і основний е, костяк свого колективу.
А звідки ви черпаєте силу, енергію для написання нової творчості?
Але тут, мабуть, Льоша краще розкаже, звідки він черпає сили.
Там Вона якби не черпається, сила, енергія. Головне просто жити з цим в душі, жити з позитивом, просто гуляючи навіть по місту, не просто дивитися, як мама гукає дитину, а вже щось думати. А можливо, на місці дитини може бути якийсь інший персонаж. І все виливається якийсь жарт смішний, і потім, наприклад, мама вже йде, зве сина не додому поїсти, а, наприклад, зве сина поїсти до когось додому. Тому що ну, в наш час буває і таке, що вдома немає що поїсти.
Таке буває.
Да. Ось, в принципі, буває, коли навіть дуже складно морально, там, коли хтось понив духом, то коли збирається репетиція, все забувається, пишуться жарти, і якось жити веселіше, жити цікавіше, жити хочеться.
Дійсно, коли збирається команда, тобто всі свої проблеми, вони просто відходять на задній план, тому що ми збираємося з основною метою написати деякий матеріал для гарного виступу.
А ви не завжди граєте ж лише за сценарієм. Певно, є частинка імпровізації, можливо, навіть більша частинка.
Ну,
З того часу, як ми вже почали якби бути більш дорослі, коли вже в нас не пара репетицій, пара репетицій, а коли в нас робота і пару хвилин на репетиції, то дуже часто приходить імпровізувати, дуже часто виходить таке, що за десять хвилин до виходу на сцену міняється образ, коли маєш бути феєю, наприклад, а виходиш Золушкою. <laughs> Тобто буває все, але ну, на опиті, можна так сказати, дев'ять років – це не малий вік, це КВН як велосипед, сів і їдеш.
Певно, й самим цікаво імпровізувати, а не лише грати за сценарієм.
саме цікавий імпровіз в моєму житті, мабуть, був такий, коли в одному з жартів мав приймати участь мій колега, сокомандник, як кажуть, я стою з одної сторони куліси, а він з іншої. Виходить дівчина чи хлопець, я вже не пам'ятаю, починається жарт. Я дивлюся, а він стоїть, розмовляє з іншим хлопцем. І він не бачить, що це зараз його жарт, що він має вийти на сцену. Я просто виходжу і граю його роль, відіграю цей жарт і уходжу за кулісу. А він тоді стоїть і каже, оце мені від Артура після гри буде.
Чи важко поєднувати роботу, буденне життя разом зі сценою, виступами на сцені?
Від'їзди, от це важко поєднувати, тому ну, не кожен керівник якби лояльно відноситься до цього, що КВН КВН, а робота роботою. От. Тому дуже везе нам, що в нас така робота, що в нас виходить, що в Артура, що в мене виходить від-, відпрашуватись, там поїхати кудись.
Ну, це не робота, це здебільшого колектив. Це везе, що в нас дійсно колектив такі люди, які розуміють, що все-таки є можливість відпустити, що ми представляємо Вінницю, так і на роботі інколи навіть допомагають, і, наприклад, фінансово інколи навіть допомагають. Є люди, які є можливість допомогти нашій команді виїхати десь на виїзну гру, тому що там доволі інколи великі суми бувають для цього потрібні. І розуміють, що потрібно, відпустили.
А чи багато учасників у вашому творчому об'єднанні і, можливо, як ви підбираєте, запрошуєте нові кадри?
Ну, останнім...
Чи важко потрапити взагалі до вас в команду?
Ну, в команду дійсно потрапити важко, тому що спочатку був створений костяк команди, а потім поступово ми брали, мабуть, по од-, в один раз в рік, да, ми брали когось одного в команду. Таким чином зібралася на даний момент, це дійсно вже не команда КВН, це творче об'єднання, тому що в нас зараз Грають, я не побоюсь цього слова, три капітана різних факультетів, різних університетів, перепрошую. Три, три різних збірних було, три різних університети представляли вони, а зараз це все зібрано в одну команду, в одне об'єднання.
Ви також йдете з гумором по життю, чи ви лише на сцені такі веселі, позитивні? Хоча не думаю, що це і так.
Льоша коли йде, улибається.
Вже потрібно, мабуть, навіть іти, коли люди на тебе дивляться і знають, що це КВНщик, він має зашутити. Це от Вятка колись команда КВН жартувала, от КВНщик пошути, а ти жінка, роди. Тобто всі думають, що це ну, якби одразу має бути. Ні, насправді ми також люди, нам також буває свої проблеми, ми, ну, ми грузимося, буває, <laughs> нам дуже обідненько буває.
І сумно, і тяжко.
Ну, нічого, живемо, і ну, це від нас потребує вже публіка, і ми вже якби звикли з цим жити, звикли посміхатися, навіть коли не смішно.
Чи бувало таке, що у вас поганий настрій? Можливо, ну просто немає настрою, а тут на сцені потрібно виступати. Як ви піднімаєте собі настрій?
Це дуже часто буває таке, дійсно, я скажу, частенько таке буває, але справа в тому, що коли ти виходиш на сцену, глядач, який сидить у залі, йому не важливо, який в тебе настрій, вони прийшли для того, щоб посміятися, і якщо ти запрошуєш свого глядача, ти не маєш права перед ними показати, що в тебе поганий настрій. Ти маєш викластись не на сто, а на всі двісті відсотків для того, щоб твій глядач був задоволений тобою і прийшов на наступний раз на твою гру.
Знаю, ви неодноразово берете участь у всеукраїнських проєктах, конкурсах, фестивалях, чемпіонатах. Розкажіть, будь ласка, які перемоги є у вашій такій творчій скарбничці і де ви взагалі брали участь?
Ну, от до того моменту, як ми працювали не разом, тобто ми, ну, майже рік вже я граю з Бездною, от вже є частинкою цього творчого об'єднання, цієї родини, а до цього, от, наприклад, я і в «Розсміши коміка» брав участь, і на Сочинському фестивалі КВН, ми їздили з збірною Вінниці, тоді була така команда, і...
Ну, взагалі, самої бізнес, щоб не збрехати, вона стала двічі чемпіоном міста, Хмельницького двічі чемпіонами, володарями Кубка Хмельницького, переможцями «Розсміши смішного» теж виграли десять тисяч гривень, учасники проєкту «Ліга сміха».
А
Ну, ми стараємось грати майже скрізь, де в нас є можливість. Я ж вже казав, що основною причиною, де ми не можемо прийняти участь, це фінансова спроможність нашого колективу. Тому що, наприклад, зараз нам запросили е, поїхати в Луцьк на Кубок мера. Щоб туди поїхати, треба заплатити за проїзд, за проживання два дні, тому що там буде і редактура проходити, там серйозні команди. Будемо грати з командами, які приймають участь у Лігі сміху. Тобто безпосередньо ми, на жаль, в прошлому році не прийшли, тому що нам сказали, що хлопці, у вас дуже гарна картинка, у вас дуже гарні жарти, але вас не знають так, як потрібно. Ви не їздили в Сочі колективом своїм, ви не їздили в платні ліги, щоб показати, щоб вас по телевізору показали. Так що готуйтеся наступного разу.
Тобто досить важливо мати не лише гумор, гарний настрій, а й підтримку фінансову.
фінансова підтримка без неї ніяк, взагалі в будь-якій сфері. Мені здається, навіть щоб Квіти продавати вже потрібна фінансова підтримка для того, щоб вир- вис- виростити їх спочатку. А тут, коли дев'ять-десять чоловік має зібратися в один колектив, має писати матеріал і не думати про те, що ми завтра будемо їсти, то дуже непогано було, щоб у нас завжди були якісь кошти з собою на квартиру зняти, на таку квартиру, в якій є і Wi-Fi, і можна помитися перед грою, а не підвальне приміщення, в якому так влажними салфеточками
Ні, дійсно, були такі моменти, коли доводилося нам е, ночувати в однокімнатній квартирі, коли їздило дві команди від Вінниці, представляли Вінницю дві команди. Ще на той момент ми з Льошею грали в різних командах, це була БезНа і точку е, збірна торгова на той момент.
в точку.
Коли приблизно близько двадцяти людей жило в однокімнатній квартирі, і коли ми навіть жартували, коли хлопець питав, тому що на підлозі все було забито, хлопці, а де мені спати? Піди в ванну, ляж і спи в ванні, не бери води.
Тоді що в воздусі спати можна було.
Було. Да, або Марінку поклади на телевізор, хай Марінка на телевізорі спить.
Тобто сумно вам ніколи навіть в таких випадках не бувало.
Ні, а що ж.
А ви виступаєте дуже часто в інших містах, а де легше, де важче виступати? Перед власною публікою у Вінниці чи перед зовсім чужими глядачами?
Я, мабуть, думаю, що перед своїми, тому що вони тебе вже знають, вони знають, що від тебе очікувати. Але коли ти приїжджаєш зараз, коли ти приїжджаєш в інше місто, тебе ніхто не бачив, ніколи не очікував. У нас є, я кажу, дуже великий багаж матеріалу, який ми можемо використовувати в інших містах. А коли ти вже в Вінниці виступаєш, ти вже знаєш, що тобі потрібно писати все нове і нове.
Планку не можна занижувати вже виходить. Наприклад, ну, навіть зрівнювати з футболом, наприклад, якщо команда грає хорошо на певному рівні, а потім програє, в неї втрачаються фанати. От, і потрібно завжди йти, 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 самовдосконалюватися.
Підтримувати, піднімати.
Ось. І для цього і команда то втрачає деяких акторів, то здобуває когось. Тобто, ну, це ж працювати складний труд.
А просто зараз пропоную переглянути глядачам нашим відеофрагменти з виступів на ваших всеукраїнських проектах, конкурсах, фестивалях. Думаю, глядачам це сподобається.
А в целях экономии девочки общежития «Сводник» решили мыть голову в тазике. Смотрим.
Галя, ти?
Да, я!
Дай носки. Спасибо.
Каждый первокурсник любого финансового университета представляет свое будущее примерно таким.
О, прикольно, пластикові вікна.
Отличное качество.
Весна, романтика, парень поет серенаду.
Как осколочек солнца, я держал свое зеркальце в пальчиках.
В твои окна глядел и пускал тебе солнечных зайчиков. Для тебя я всегда был простым, незатейливым мальчиком. А я всерьез любил до слез.
Ай, циганча гарно співає. Розраховуємося за проїзд.
Я целовал тебя во
Пред'являємо документи, да-да, проходимо, сідаємо.
Друзья, в жизни возможно все. Если вы вдруг пришли в магазин и вам не хватает чуточку денег, не расстраивайтесь.
Возьмите на хрестик.
Винница, БезНа.
Ми повертаємося в нашу студію, і у мене ось до вас яке запитання. Який, на вашу думку, рецепт успіху, перемоги на проектах, конкурсах, фестивалях? Рецепт успіху, можливо, вашої команди ви розкажете.
Ви знаєте, я, мабуть, знаю рецепт, але на великий жаль, ми не завжди дотримуємося цього рецепту, тому що потрібна наполегливість, відповідальність і розуміння один одного. Наприклад, дуже часто збирається, ну, Льоша не дасть збрехати, збирається два-три людини, дві-три людини. Наприклад, вчора ми мали зібратися, там не вийшло в того, не вийшло в того.
Робота.
Зібрався Льоша і ще один член нашої команди, Юра, зібралися вдвох. Прийшлися буквально півгодинки, тому що кожному на роботу було, вони просто прийшлися, придумали декілька ідей. А якби була можливість, чому кажуть, що команда існує лише КВН на п'ять років? Тому що це роки навчання в університеті. Коли ти навчаєшся в університеті, я впевнений, що кожен має можливість собі дозволити прогуляти дві-три пари, посидіти колективом, зібратися, пописати матеріал.
Тим паче, ми як команда працюємо самостійно, ми не купуємо жарти, як це роблять багато телевізійних команд.
Не будемо називати.
Да, ну, ми, ми то це знаємо, ми в цій каші варилися, ми бачили, як просто буває прикро, коли команда насправді, ну, рівня нашої шкільної ліги, такого передостаннього місця, просто приходить з прекрасними жартами, виходять в гарно вдягнені, тому що в них гарне фінансування, і вони проходять в Лігу сміху, <laughs> знаєте.
Тобто ви пишаєтесь тим, що у вас власні жарти, що ви ніде не
Так, ми самі автори того матеріалу, який ми показуємо, з яким ми виступаємо. Ні жодного жарту ми не купуємо, не крадемо. І це дуже важливо, тому що є вже ім'я нашого об'єднання, і цим ім'ям ми дуже сильно о, ну, любимо і ніколи не дамо.
Гордість за нього в нас є. Тим паче дуже приємно, коли вже наші жарти стають крилатими, і десь в якомусь пабліку ВКонтакті ми вже бачимо, просто якби вкрали в нас.
зустрічаєте власні.
<laughs> І вже кому докажеш, що це наше, але приємно. Ми то собі знаємо.
У вас,
Наприклад, як кажуть, теж, остання наша гра у Вінниці, вона була не дуже вдала, тому що були свої певні обставини, але все-таки, коли виступають чотири команди, і три команди на своєму виступі згадують про нас. Безпосередньо це вже показує, що про нас говорять люди, навіть інші команди під час свого виступу.
можливо, навіть бояться так створювати конкуренцію.
Ну, знаєте, не слід боятися жодної команди ніколи, тому що потрібно лише готуватися. І краще програти сильнішій команді, ніж виграти у слабких.
У вас учасників багато, ви враховуєте думку кожного при створенні нового сценарію, нового жарту.
Намагаємось, принаймні, але, ну, в принципі, зрозуміло, хто більш опитніший, в нього трошечки більше важіль правління, і в нього більша булава, і якби якщо хтось один, який лише там два дні назад прийшов в команду, скаже, а мені не дуже нравиться, почекай, <laughs> понравиться.
Ну, насправді ми стараємось так вислуховувати кожну думку. І якщо якийсь жарт приноситься в команду, ми його обговорюємо безпосередньо. Ми дивимося усім колективом, де цей жарт, в чому цей жарт, де, як кажуть, точка входу, точка виходу жарту. І потім пробуємо аналізувати, чи він потрібен, чи там є щось, за що можна зацепитися і зробити його кращим, або просто, що він не вартий того часу, на який ми його потратимо.
Так як ваше...
А ще краще, ну, щоб ви розуміли, от, ну, візитка, наприклад, там, ну, перший конкурс, там буквально десять жартів. Коли ми готуємося, їх є ну, тридцять, ну сорок, ну п'ятдесят. І зазвичай ці десять жартів якраз подобаються абсолютно всій команді, тому немає такого, що комусь подобається, комусь не подобається.
Або ми вставляємо двадцять і робимо дві візитки в одному виступі. <laughs> Таке буває теж.
Так як ви вже дієте, існуєте не п'ять років, як ви казали, що кожна команда ка ве ен максимум п'ять років, то ви вже, певно, не просто команда, не просто об'єднання, а сім'я, так?
Так. Ну, це, по-перше, це було створено з самого початку, що е, БезНа – це більше, ніж команда, це сім'я, тому що ми завжди разом, завжди друг другу допомагаємо в будь-яких обставинах. Е, завжди ми разом, навіть зараз є люди, яких я не бачу, мабуть, бачу їх раза два-три в рік, але на день народження нашого колективу вони живуть не в Вінниці, вони приїжджають в Вінницю, і ми святкуємо всі разом.
двадцять сьомого жовтня.
Так, двадцять сьомого жовтня нашому об'єднанню буде день народження.
Буду знати. Чи були під час ваших виступів якісь такі кумедні випадки і як ви з них викручувалися?
Кумедні випадки є на кожному нашому виступі, мабуть, да?
Кумедні випадки можуть бути, коли за десять хвилин до виходу на сцену свариться команда, толкаються дверми, гупи, все, уходимо, розпадаємося, але потім розуміємо, що ну, ми сваримося на тих, кого любимо. От мені вчора сказали ці слова, і дійсно так воно і є, насправді переживаємо, мабуть, хочемо, щоб був результат не тільки власний, а результат команди, через це і на щось наполягаємо, а так, курйозні випадки, ну,
Ні, ну курйозно буває, коли ти, наприклад, так як Льоша сказав, вже за десять хвилин ти стоїш і в тебе питають, так, Артур, а що мені говорити, які мої слова? Так, і ти стоїш отак от і роздаєш кожному свої слова давай, і говориш, давайте один раз проженемо. Та не потрібно, на сцені вже і так і покажемо.
вже не встигаємо.
І як виходить, так воно й виходить.
Да, вже не встигаємо. Дійсно, так буває.
А які ваші плани на майбутнє? Де можна найближчим часом вас побачити? І куди ви, можливо, плануєте поїхати, взяти участь?
Ну, якщо є бажаючі, я думаю, що ми зможемо домовитися про вхід в зал там зі скидкою, поїхати з нами в Луцьк, але проблема буде лише з проживанням, тому що там потрібно орендувати квартиру на проживання.
Ну, можна також з нами проживати. Разом орендуємо.
Ну, це вже за... це окремо вже буде, це вже окремо будемо говорити.
Запрошуєте всіх шанувальників.
Там кастинг буде свій.
Так, Льоша буде проводити кастинг, це вже окремо. В Вінниці буде приблизно через місяць, ще буде четвертий тур, мабуть, планується, якщо він плануватися буде між ем пе ем «Зоря», міським палацем.
Має бути, так, має бути чемпіонат міста.
І Ліга сміху.
І «Розсміши коміка». Так, «Розсміши коміка».
Розсміши коміка проєкт і Ліга сміху поїхати хочемо ще в цьому році.
Да, в січні. В наступному році вже.
А чи, чи співпрацюєте ви з іншими командами? Можливо, до вас звертаються там допомогти, можливо, ну, такі молоді, ще не досить досвідчені.
Ну, як допомагаємо? Матеріалом ми допомагали завжди і всім. І зараз навіть звертаються команди, які грають з нами в чемпіонаті, кажуть, може прийти, от подивитися, просто ми написали матеріал, може щось подивишся, порадиш. І таке часто бувало, що коли ти граєш навіть з командою в одній грі, ти їм допомагаєш дописувати їхні жарти.
Було таке навіть, я колись працював у Вінницькому торговельно-економічному інституті, так як і закінчив його, і готував команди, які зі мною грали в чемпіонаті міста, які в мене вигравали потім. Тобто я стою на сцені, вони стоять на сцені, вони смішніші. <laughs> Навіть виявлялось так. Тобто, ну, це нормально. Раніше ми обмінювались гумором з торговим і з педом, от, а от зараз разом граємо вже, вже, вже,
Я кажу,
Вже немає як обмінюватись.
вже нема з ким обмінюватися навіть.
да, часто таке було, от, наприклад, я ж кажу, ми з Олексієм дуже давно знайомі і завжди працювали. Олексій ще до того, як попав офіційно в нашу команду, було таке, що дзвонимо, алло, Льош, ми їдемо на чемпіонат України, у нас там в когось не виходить, поїдеш з нами виступити? Да, звичайно, поїду. Там оплачується проїзд, інколи було не оплачувалося, Льоша сам платив за себе, ну, різні були моменти.
Отак і потрапив до вас в об'єднання.
Допомагали, так.
А які ви можете надати поради кавенщикам-початківцям, які хочуть спробувати свої сили, але поки що ну, не знають, як, з чого розпочати?
Не звертайте увагу на критику, що жарти не смішні. Ваші. Ви пишіть далі, вони будуть смішні. Ну, не, не за один день і земля будувалася. Бог це все створив також за шість днів. Тобто, дуже часто є кавенщики, які тухнуть після першої гри. Тобто в нас от не вдалося, все, в школьні команди дуже часто, коли тренуємо, ми, ну, дуже багато з наших хлопців є тренерами команд певних шкільних чи були. Ось, і коли тренуєш команду, коли вона там програє візитку, все, вона вже заходить, вона засмутилась. Не засмучуйтесь, все у вас буде добре, головне, працюйте в тому руслі. Якщо що, телефонуйте, ми допоможемо. <laughs>
І так як сказав Олексій, дійсно, потрібно просто писати. Наприклад, коли я розпочинав грати в ка ве ен, мені допомогла така людина, як Олександр Шемет. Коли ти приносиш на а чотири такий матеріал, і в нього є старший син, ще також Міша, приносиш матеріал, а чотири, там декілька листків, пишеш ці шутки, думаєш, це жарт, гарний жарт. Написав, він подивився, угу, ну добре, хорошо, я подивлюся. Потім, е, зараз я вам дам матеріал. І ти стоїш, думаєш, йо-моє, я стільки писав, а він забрав і каже, угу. Ну коли твій перший жарт він взяв, і каже, а оце от мені дуже подобається, а оце от зараз візьмемо, вставимо в сценарій. І тоді думаєш, о, це перший жарт, тоді була команда «Суперсімейка», де я розпочинав грати. І потім я залишив її і створив свою. І порада молодим КВНщикам, що запам'ятайте одне, ніхто ніколи не, не знає, сидячий глядач у залі, що має відбуватися на сцені. Все, що ви зробите, для них це буде новиною, для них це буде новизною, тому що вони чогось очікують. Що саме, це ви вже демонструєте, що ви можете продемонструвати.
І, напевно, ніколи не потрібно засмучуватися, що щось не вдасться, адже в кожного, кожна людина по-своєму сприймає.
Не вдасться сьогодні, вдасться наступного разу. Головне правильно зробити висновки над своїми помилками.
Дякую. І на завершення, що ви можете побажати взагалі усім нашим вінничанам, гостям міста? Можливо, побажати гарного настрою, якось, можливо, підняти настрій.
Хотілося б всім, навіть не вінничанам, можливо, і цю передачу колись побачити по всій Україні, хотілося б побажати, щоб от в такі холодні дні, наприклад, як сьогоднішні, щоб у вас завжди була поруч кава і хороша шуточка, щоб піднімала вам настрій.
Ну і щось до кави таке смачненьке.
Ну, можна, я просто на дієті, <laughs> мені не дуже до смачненького.
Дякую. Думаю, після нашої сьогоднішньої розмови чимало вінничан забажають взяти з вас приклад і спробувати свої сили підкорити, можливо, будь-яку сцену гумором. А глядачам ще раз нагадаю, сьогодні у нашій студії Артур Андрущенко і Олексій Юнусов, учасники творчої команди «БезНа». Ще раз дякую вам за візит.
Дякую.
Дякую вам.